Доброго та мирного дня, мої любі підписники каналу та гості. Сьогодні я хочу запропонувати вам прогулятися осіннім садочком та помилуватися трояндочками. Вже вони готуються до зими. Хто квітне, а хто вже й відпочиває. І ось зараз ми стоїмо біля моєї трояндочки Помпонела. Вона без усталі квітла ціле літо. Були зовсім невеличкі перериви, коли вона відпочивала, а взагалі-то кущик дуже-дуже гарний. Дуже вона щедра на квітування, бачите, яке воно в неї гарне. Багато суцвіть, красиві суцвіття. Погляньте, ось які вони, деякі показують свою серединочку, але взагалі-то вона як помпончик держиться, майже не розкривається. Отака мила красуня. До речі, вона дуже-дуже гарно черенкується. Хто хоче мати в своєму садочку цю трояндочку, то взагалі можна її легко-легко прочеренкувати і таким чином розвести в своєму квітничку цю милу красуню. Також поряд букаву, гарненька така мускатна трояндочка, має гарні суцвіття, квітне в 2-3 хвилі влітку. Влітку вони такі туго набиті, можна сказати, суцвіття. А зараз вони ось такі. Подивіться, яка ж таке вона красива. Дуже неприхотлива, викидає такі довгенькі вудочки і отак ось квітне. Бачите, як вона букаву квітне на кінчиках вудок. А зараз хочу показати вам неймовірну трудяшку. Це зовсім молоденька цього року трояндочка Аспірин. Ви знаєте, вона квітла ціле літо, майже не було в неї хвиль. Вона квітла і квітла, не перестаючи. Одна гілочка відквіта, друга починає, і без квіточок вона майже не стояла. Але зараз, бачите, вже у відквіті ось гілочка, я її не зрізаю. Ми всі розуміємо, що осінь, вже оці шипшиночки нехай виспівають, можна їх лише пронормувати, тобто прибрати декілька. А так залишаємо.
Одну-дві на гілочки залишаємо, нехай вона, красоточка ця, готується до зими. Набирає цукрів, набирає поживних речовин. Це красунька Зефейрі ґрунтопокривна, теж молоденька зовсім, але теж велика трудяшка, я вам скажу. Квітла, квітла і квітла. Дуже гарна трояндочка. Красунечка така насиченого, насиченого, малинового, навіть фуксієвого кольору. Зараз показую вам оцю красуньку маленьку Diamond Blue. Зовсім молоденький кущик, і вона вже теж у відквітуванні, але хочеться вам її показати. Таке миле, таке миле сонечко з глазком посередині. І з цією трояндочкою я вже вас знайомила. Це моя сама-сама найстаршенька, якій більше 20 років у моєму садочку, Мері Роуз. Вона починає квітнути одною з найперших у моєму садочку. І ви знаєте, квітне до самих-самих холодів. Теж дуже-дуже велика трудівниця ця трояндочка. Дуже її люблю. Неймовірні в неї кольори. Вони пізно восени починають бути аж бузковими. Влітку вона ніжно-ніжно-рожева. Гарна, приємна красуня з дуже-дуже тонким і чудовим ароматом. Ось ця трояндочка Титанік, вона дуже боїться дощу, ця красунька, бачите, вся така покраплена у весняночках вона вся, тому що це дощик таким чином на ній не полюбляє вона ні дощу, ні такої погоди осінньої. Квітне вона до пізньої, пізньої осені, але ось така трішечки втрачає свою декоративність. Але поряд з нею оце красуня так красуня. Їй все ні по чому. І листя здорове, гарне. Гарден Шпас. Це моя трояндочка улюблена, теж дуже-дуже полюбляю її. Гарна, гарна всім. Тривоги не дають нашій розповіді бути спокійною. Трішки тривожно, але куди без цих тривог не діться, нам хочеться миру, хочеться спокою. Ну, Титанік, гляньте, ну така ж вона ніжненька, аби не оце її трішечки підсохший крайок, то взагалі була б красунею. А так трішки Є такий у неї моментик, де вона не зовсім стійка, не зовсім стійка і до хвороб, і до негоди. Вже у відквіті трояндочка Еден Романтик, але хотілося б все рівно вам її показати. Дуже красива флорібундочка, квітла ціле літо, стійка до хвороб гарна. І поряд Юріадна. Ну, така квіточка красива, насичена, дуже парфумований аромат має. Але дуже-дуже нестійка до хвороб, я вам скажу так. І ось попадає і помпонела до нас теж. Це у мене другий кущик у дворі, то ви бачите, квіточка зовсім відрізняється від тої, яку я вам показувала на самому початку. І хочу також показати вам ось цих красуньок, які квітнуть теж на хвостиках, на кінцівочках вже осінь, і тому я не зрізаю, не вирівнюю кущик. Нехай повистрелювали вони такими вудками довгими і квітнуть. Тоненький аромат має і та, і та. Безіменні красуні. <laughs> Але красиві, красиві. Подивіться ось і на цю помпонелу. Як я вам казала, з одного куща вони у мене. Прочеренкована, та перша була з череночка, що я вам показувала, а ця в мене в дворі. Ну, зовсім, зовсім вона іншенька красунька. І ось подивіться на цю білу зефірочку. І жучок тут біля неї, яка ж така красива, красива, але вже трішечки підхворала. Пора обробляти їх від хвороб. А зараз ми з вами підійшли до чаруючої мадам Анісет. Подивіться, яка ніжна, красива красуня. А ще ж вона має неймовірний, неймовірний аромат. Дуже пахне мелісою, десь і бузком. Ну, аромат дуже неперевершений. Чаруюча красунечка, чаруюча. А це Артеміс. Гляньте, яка теж зефірочка, така повітряна квіточка. Відквітших я не зриваю, тому що, як ви знаєте, готуємося до зими. Щоб не спонукати квіточку до нового квітування. Залишаємо в такому вигляді.
Зараз ми підійшли до мускусної трояндочки Букет Парфе. Я вам показувала її влітку, вона була ніжно-ніжно біло-кремова красунечка. Але зараз восени вона зовсім-зовсім інша. Квітне на кінцях вудок, і ви погляньте, які ж таке насичені рожеві кольори. Зовсім уже не біленька красуня, а вона навіть рожево-біла. Дуже красива, такі суцвіття в неї гарні, немов букетики нареченої. Керіо, миле Керіо, чайно-гібридна трояндочка, улюблениця багатьох. Вона вже на стадії відквітування. У неї пелюсточки ще такі жорсткенькі, але вже колір вона втратила. Отака красуня, багато ще бутонів має, але вже осінь. Так що все, красуня завершує своє квітування. Хочу показати вам ще цю милу квіточку японської селекції Дафна. Вона у мене зовсім-зовсім молоденька, я її тільки восени 22-го року посадила. Але кущик був зовсім маленький, достиг він 1,5 метра заввишки і квітла майже ціле літо. Дуже вона мені подобається, немов фарфорові в неї пелюсточки. Багато було квітів, дуже радувала, гарна така квітка, незвичайна, незвичайна, що по формі, що по кольору, дуже-дуже красива. Зараз ми біля куща Мінерви. Подивіться, який темний, насичений колір. Красунечка, гарна, гарна квіточка. Колір такий чорнильно-фіолетовий, красива. І кущ буяв, квітував дуже гарно. Подивіться, скільки у відквіті. Отаке було пишне, гарне суцвіття. Його теж потрібно пронормувати і залишити дозрівати цю шипшинку. Красуня Мокароса вийшла на третю хвилю квітування. Вона вроді б і забула, що на дворі осінь. Трішки на ній тля появилася. Зараз, якщо ваші трояндочки потребують лікування, обов'язково їх лікуйте, для того, щоб осіннє піддобрювання йшло вже на здорову троянду. Коли трояндочка хвора, то її підгодовувати не можна. А ця красуня Red Piano.
Із-за холодних ночей вона трішечки вже закуклилась. Бачите, в неї такі бутончики зробилися, такі вкрилися трішечки-трішечки, як попідсихали. Гарна троянда, здоров'я гарне має, красуня. Поряд з нею, погляньте, який факел. Ціле літо квітла, феєрверк зветься. Така неустанна красуня, без усталі квітла, квітла і квітла. Теж подивіться, скільки суцвіть позасихало вже. Теж нормуємо і залишаємо. Японочка Лолі. Розквітла одною з найперших, проквітла ціле літо. І зараз восени теж має багато бутончиків. Подивіться, які вони незвичайні, такі ніжні, гарні. Красива красунечка. Люблю я такі пастельні тони. Гарна, красива трояндочка. Такі бутончики. І на завершення хочу показати вам свою улюбленицю Емільєн Гійо. Дуже красива троянда, насичено помаранчевого кольору. Трудяшка теж квіт ціле літо. І зараз подивіться, скільки бутонів на ньому. Він хоче квітнути і квітнути. Але пора завершувати своє квітування та йти на відпочиночок. Бажаю і вам, мої любі, і відпочивати, і насолоджуватися життям у всіх його проявах. Бажаю вам миру та добра. Заходьте на мій канал, ставте лайки, якщо подобається, підписуйтеся. Буду рада зустрічі з вами.